Якраз в п'ятдесят п'ятому році відкрили ж стадіон в Лужниках, і тоді було прийнято рішення Ц К Компартії Радянського Союзу про будівництво стадіонів в обласних центрах. Це ж не тільки в Черкасах. Такі ж такі стадіони будувалися в інших обласних центрах, ну десь рік туди, рік туди, ну а таке, таке було прийнято рішення. Тому було прийнято рішення тут про будівництво. Ну, саме тоді якби надали права ці одного координатора, це спортивне товариство «Колгоспник». Тоді приймали участь якби всі, згідно цього рішення, і всі підприємства надавали будівельні матеріали, приймали участь спортивне товариство «Колгоспник» тоді. Воно існувало за рахунок членських внесків колгоспів, радгоспів, колгоспів. От так, таким чином існувало це. Тоді ж на базі після цього, вже як відкрили стадіон, на базі оця будівля, де ми зараз з вами знаходимося, ця будівля вже дещо пізніше була побудована. А на цьому місці була така ж сама якби, трибуна, вхід, як зараз знаходиться на тому на тій стороні стадіону так звана віп-трибуна. І тут була така. А потім вже побудували цю будівлю, і тут були тоді перші в Україні відкриті курси спортивним товариством «Колгоспник», відкриті курси по підготовці інструкторів-методистів фізичної культури для колгоспів саме. Направляли сюди людей колгоспи за свій рахунок, вони тут навчалися. Тоді була побудована готель «Спорт», він так і називався, от, де була жила команда футбольна, де жив, якщо ви знаєте, і всі це знають, жив Черкаський народний хор. Тоді один, на одному поверсі жив хор, на іншому поверсі жили футболісти. От. Ну а так, за ці всі роки дуже багато проводилось змагань різноманітних, починаючи з чемпіонатів України, ну, чемпіонати області з таких видів спорту, як легка атлетика. От, вони проводились тут завжди. Грала команда футбольна, грала тут на полі. От, але й проводились чемпіонати України з легкої атлетики. Чемпіонати Радянського Союзу проводилися спортивної ходьби, з бігу на десять тисяч. І зараз вони продовжуються до пандемії. Щорічно проводився чемпіонат України окремо з бігу на десять тисяч метрів серед юніорів, дорослих, жінок, чоловіків проводились в Черкасах. Це була така традиція, тому що зручно дуже, що знаходиться місто в центрі України, доїзд з усіх, що з Західної України, що зі Сходу, дуже зручно сюди під'їжджати, і від Києва є станція Шевченка. Такі проводились такі змагання. Ну і чемпіонати з центральних спортивних товариств також проводились дуже часто тут. Тому тут і були судді міжнародної категорії, національної категорії, з тої ж легкої атлетики. У нас п'ять суддів приймали участь у суддівстві Олімпійських ігор, які відбувалися у вісімдесятому році в Москві. Це і Середа, і Кириченко, вони були суддями саме Олімпійських ігор з легкої атлетики, тому що вони тут виросли як судді і досягли такого рівня.
Як вам сказати, все ж пізнається в порівнянні. Наприклад, я приїхав свого часу з Вінниці сюди, запрошений був як спортсмен. Ну, так воно в порівнянні було дуже кидалося в очі. Яким чином? В тій ж Вінниці, з одного боку, хорошо, що було чотири стадіони. Но було як? На одному стадіоні збиралися ігрові види спорту, на іншому це був студентський стадіон, на іншому, на третьому збиралися легкоатлети. А тут приїжджали, тут були всі разом, і всі спілкувалися. Ну, тут і футбол, і ігрові види спорту, майданчики, факультет фізичного виховання, тут були академічні заняття проводились. І це все приходиш сюди, і ти спілкуєшся з різними спортсменами, з різними видами спорту, щось пізнаєш, щось пере-, переймаєш від них. От. То це було, тому що такий був один стадіон, де всі збиралися всі. Тут були такі дні, коли приходиш потренуватися, і ну, прямо неможливо було побігати по доріжці, тому що було скільки людей. А по-перше, тут вже ж займалися ще, крім цього, були ж, така була практика, були групи загальнофізичної підготовки, групи здоров'я, які займалися і ранком, і вечором, і днем. Це пенсіонерів запрошували сюди. Є фотографії, які вони займаються тут на цьому. Ну, а крім того, що ж дитячі всі групи теж займалися тут. Були відкриті ці майданчики. От, був, була мала спортивна арена, де був гандбол, який зародився саме в Черкасах. Жіноча команда «Освіта» свого часу була. Ну і те, що факультет тут практично всі ті види спорту, які спортсмени навчалися на факультеті, вони займалися саме на цьому стадіоні. Тому що другого місця в Черкасах практично не було. Да, були футбольні поля, де грали команди першості області, то той же стадіон рафінадного заводу, інші, потім з'явився стадіон на Можайського, Ч З Т А побудувало, в Південно-Західному були футбольні поля, на сьогоднішній день є. От. Тому, а, а так в основному були всі тут. Ну, те, що і розташування його центр міста, дуже зручно. Ну і теж той же ж палац спорту, спортивний зал, плавальний басейн, зал важкої атлетики, зал боксу. Це все притягувало сюди, і всі вони між собою зустрічалися, спілкувалися. Це теж дуже багато значило для спілкування, для якогось такого загального духу Черкащини вже потім на всеукраїнських змаганнях. Один за одного радувалися і підтримували, тому така от ситуація.
В інших містах от такі спортивні комплекси, вони якби пішли на продаж, можна так сказати. Десь і на продаж, десь, мабуть, і за безцінь віддавали стадіони, стадіони і комплекси. А у нас, да, ми трошки, якби можна сказати, що трошки пострадали, чи як правильно сказати, тому що Юрій Станіславович правильно сказав, що зараз, там, де зараз митниця, це також був єдиний комплекс, там був отель, де спортсмени мешкали, і там і кафе було. І там, де зараз заправка, там у нас теж була мала спортивна арена, де і зробили автозаправочну станцію. І по, біль... і по великому рахунку більше якби <clears throat> ми не, не пострадали з цього приводу, все залишилось, база залишилась, залишилась база за комунальною власністю міста. Також треба подякувати і керівнику нашого заводу «Фотоприлад» Корєву Григорію Степановичу, і керівництву Укроборонпрома тоді, міському голові Анатолію Васильовичу Бондаренку. Ми тоді їздили в Укроборонпром. Вони зрозуміли, що треба дійсно, що це їхній непрофільний актив. Вони нам передали цей спортивний комплекс «Сокіл». І ми вже, ну, я думаю, що так, якщо не, не, не враховувати там сам басейн, але теж там за кошти міської влади ми дуже багато зробили вже там, зробили вже сучасна у нас там система рекуперації, вентиляції зробили ми, яка вже надає можливість далі ремонти робити. І зараз ми за рахунок державної програми «Велике будівництво» ми зараз робимо капітальний ремонт басейну. Ну, звісно, зараз з війною ми зараз трошки зупинилися це будівництво, але я думаю, що в майбутньому воно відновиться. Ми зробимо капітальний, відремонтуємо вже капітально і басейн, тоді вже у нас буде, ну, практично повністю там відсотків на дев'яносто відремонтований вже буде сучасний спортивний комплекс. Тому всю цю базу спортивну, яка от починалась, воно все в п'ятдесят сьомому році, вона все, все є тут, воно все воно і якби на місці, і я вважаю, що в доброму стані. І приумножуємо. У нас зараз на комунальному підприємстві ми зараз взяли ще певна раніше було де-факто, це були стадіони, а де юре земля була не відведена, і це такі ласомі, такі шматочки землі в місті, але вони зараз відведені за комунальним підприємством, і ми будемо там відновлювати роботу цих стадіонів, але там вже, звісно, треба будувати сучасні арени.
Кількість земельних.
Вони не дороговартісні, да, але будемо займатися. А так зараз у нас, дійсно, якщо раніше комунальне підприємство і завжди займалося в першу чергу обслуговуванням цих спортивних споруд, то от уже на протязі чотирьох років ми трошки поміняли профіль своєї роботи, і ми займаємося і спортивною діяльністю. У нас зараз на Зараз це у нас маємо ми назву муніципальний спортивний клуб, комунальне підприємство. У нас е, є шість команд з ігрових видів спорту. Це дорослі команди, але грають наші юнаки в тих командах. Дві команди по волейболу чоловіча і жіноча, дві команди по футзалу чоловіча і жіноча, футбольна команда Ю дев'ятнадцять і регбійна команда чоловіча. Всі ці команди приймають участь в чемпіонатах України різного рівня. О, також є у нас і різноманітні соціальні проекти. У нас є проекти такі, як, наприклад, зараз ми працюємо, такий пілотний проект, ми хочемо зробити його, це Юрій Станіславович сказав вже, це по реабілітації наших учасників війни, які узнали зашкоджень на цій війні. Ми почали над цим працювати, у нас дійсно є всі умови, у нас є де і мешкати цим спортсменам, якщо вони будуть, цим героям, якщо вони будуть не з нашого регіону, да, ну не з міста Черкас, у нас є де харчуватися, харчування у нас тут є де забезпечити. От, у нас повністю є всі локації, які ми, ну, можемо підготувати для того, щоб в світі існує різноманітні програми в Європі, там і в Європі, і в Америці, де за рахунок такої спортивної реабілітації, це спортивно-психологічна реабілітація, вертаються в повноцінне життя такі герої. У нас є проєкт «Перше тренування», де наші спортсмени е, приймають, як би сказати, приймають участь, вони займаються в наших дитячо, не в дитячо-юнацьких, а в загальноосвітніх школах, ходять на уроки фізкультури, проводять перше тренування з того чи іншого виду, виду спорту і таким чином пропагандують спорт і пропонують дітям, щоб вони займалися в наших уже дитячо-юнацьких спортивних школах. У нас є проєкт «Чемпіони по життю», це такі, де ми е, займаємося дітками е, з особливими можливостями. Там е, теж такий у нас соціальний проєкт. Є у нас проєкт дитячий е, футбол Kids, де займаються дітки дуже маленькими дітками, дітьми займаємося футболом. Є у нас, е, у нас десять проєктів таких, да, от якими ми зараз опікуємося. Навіть вже зараз одинадцятий проєкт з'являється. Тому <coughs> спортивний клуб, якщо, ще раз повторюсь, якщо раніше ми просто обслуговували цю спортивну споруду, то зараз ні. Ми зараз займаємося, розвиваємо ігрові види спорту в нашому місті, тому що існує така проблема, коли наші діти, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які закінчували, закінчують дитячо-юнацьку спортивну школу з ігрових видів спорту, далі їм немає розвитку, тому що немає далі дорослих команд. Я так кажу, доросла команда, це там у нас, ну, процент дорослих спортсменів дуже маленький, це в основному це за, за рахунок наших випускників дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вони залишаються в місті, вони продовжують займатися улюбленим спортом, вони е, йдуть навчатися в наші вищі навчальні заклади в нашому місті. Таким чином, це теж, якби, теж соціальний проєкт, залишаються діти в нашому місті. Можуть навчатися, далі продовжувати, і в них є ще час вибирати все-таки, що чи навчання, чи все-таки заняття спортом. Ну, залежно від успіхів в тому чи іншому. Ми плануємо музей робити. У нас зараз, знаєте, немає приміщення під музей. Ми будемо, у нас є на третьому поверсі, у нас там є такий конференц-зал, нам вже були виділені кошти на нього, щоб ми зробили там конференц-зал хороший, там, і там ми частину, у нас є вже деякі колекції, бачите, це все колекції, це все історія стадіону, там і афіші, і там афіші є, є що потрогати руками, фотографій дуже багато, є, ну, значні такі раритетні речі. Наприклад, ось, бачите, от, наприклад, кубок. Історія просто черкаського спорту. Ми там, от, наприклад, от кубок Черкас футболу. От.
За всі роки.
Да. От тут, ну, тут починаючи, тут, так, тут з дев'яносто другого по дванадцятий рік, от тут, на протязі кількох років команди виборювали цей кубок. Ну, є дуже у нас багато, є у нас що в музей поставить. Війна, війна. Зараз війна закінчиться, ми займемося музеєм, буде у нас музей. Обов'язково буде. Повинен тут бути. У нас
Першу.
Багато було директорів за цей період, хоч приблизно?
В першу чергу, дивіться, була така, була така ідея, практично знаємо так десь всіх, але втрачено свого часу, коли об'єднували спортивні товариства в Б Д Ф С О, втрачено архів Колоса.
знаємо всіх.
І от ті перші роки, так тільки знаємо. Ну і, на жаль, наші краєзнавці теж нам десь так максимально не допомогли. Ми хотіли зробити фотогалерею тут, прямо у нас на стадіоні, всіх директорів. Але не вдалося, на жаль, не вдалося і не збереглося ні даних певних оті перші, перші роки, поки в колгоспнику було.
Ні, ну ми їх всіх, хто знаємо, практично знаємо всіх, але там, ну, фотографій немає.
Так що знаємо, да, но ті ж фотографії не можемо, немає фотографій.
Ну, зробимо без фотографій.
А, а просто робити одне прізвище без фотографій теж якимось чином так. А така ідея у Юрія Андрійовича була і займалися цим дуже скрупульозно.
Ні-ні, ми зробимо, Юрій Цесарович, ми зробимо.
От, але, але да, можливо, десь все одно прийде час і зробимо, дай Бог, да.
Ми зробимо. Ми... Хто є з фотографіями, буде з фотографіями, не буде з фотографіями, зробимо якусь табличку золоту, да, роки ми зробимо.
Просто роки, роки, да, коли були.
Ну, але зараз, знаєте, ми, е, якби ми ж е, працюємо за рахунок, зараз за рахунок бюджету, нам бюджет допомагає заробляти кошти, а раніше ми можемо щось там, якісь певні речі робити. Ну, війна закінчиться, ми будемо, будемо над цим працювати. У нас вже є колекція, у нас є що там запропонувати до цього музею.
Це Ч С С Р. Це така комуністична пропаганда. Це після тих подій, які були в Чехословакії. В Черкаси приїхав цирк в сімдесятому році. І до Дня революції вирішили зробити такий матч. Такої команди не існує, Прага Чехословакія. Це зібрали циркачів цих, переоділи їх в футбольну форму, взяли команду Дніпро Черкаси. Ну, отак працювала пропаганда і зробили ось такий матч. Матч дружби С С С Р чи С С Р. О, п'ять один чи, чи п'ять два закінчився матч на користь, звісно, Дніпра Черкас. Але грали циркачі, які вони футболісти. Але афіша була, їх не було дуже, небагато було. І що ж в той час афіш дуже мало було. От я так збираю афіші, практично немає афіш.